Одного разу Оля вирішила зробити найвищу башту з кубиків. Вона будувала і будувала, аж поки башта не стала вищою за неї. Ого, Олю, ти справжній архітектор, сказав її брат Сашко. Оля гордо посміхнулась, але в ту ж мить башта завалилася, і всі кубики розлетілися по кімнаті. Сашко засміявся. Тепер ти ще й будівельник-ремонтник. Оля хитро посміхнулась. Ні, тепер я збудую ще вищу. Одного разу Оля вирішила зробити найвищу башту з кубиків. Вона будувала і будувала, аж поки башта не стала вищою за неї. Ого, Олю, ти справжній архітектор, сказав її брат Сашко. Оля гордо посміхнулась, але в ту ж мить башта завалилася, і всі кубики розлетілися по кімнаті. Сашко засміявся. Тепер ти ще й будівельник-ремонтник. Оля хитро посміхнулась. Ні, тепер я збудую ще